Друзі, робимо крутезне світло в автомобілі Jeep. Викидаємо галогенову лінзу і ставимо одну з моїх улюблених лінз. Bi-LED, світло просто бомба. Дивіться, що і як до кінця. Яка ситуація? Це фари завжди галогенові. Ну, я ксенона не зустрічав. Ці фари ми робимо для нашого підписника, для військового, і робимо без машини. Машини немає, фари вже зроблені. Які приколи, якщо у вас така машина або будь-яка, завжди питайте, пишіть в коментарях, які у вас питання, яка машина, ми завжди підкажемо, допоможемо. І, друзі, ми, якщо ви маєте руки, ви маєте голову, маєте бажання, маєте мінімальні умови, можете зробити фари самостійно, ми вам допоможемо з цим, даємо комплект до останнього там вінтика-шпунтика, і ви самі це можете, в принципі, зробити. Що у нас по цій машині? Машина, ці фари запаковані, це оригінальні фари валео, вони запаковані просто на такий супер жорсткий герметик, який більш, ну, це більш пластик, ніж герметик. Це, як наш Василь Вікторович каже, це лінолеум. Тому що якщо ми отак відколупати цей герметик і він впаде, то буде такий звук, як дзинь. Що Саша в нас как би зробив? Він зробив цю фару без розпаковки для того, щоб зберегти рідне скло, зберегти корпус. У нас все чітко, все так, як було з завода. Фара у нас не пітніла. І замість отакого недолугого галогену, який ви знаєте, що він світла не дає, можна було якось спробувати встановити туди якісь там супер модняві LED-лампи, але в будь-якому випадку супер якогось результату можна досягти нормального світла, але якогось світла, от такого, як зараз усі бачать на відео, ви відповідно отримати не можете. Тому ми взяли, ну теж людина дивиться наше відео, обрала AMS, це фабрика Aozoom, яку всі знають. AMS – це дистриб'ютор офіційний в Україні. 2 роки гарантії. Модель U7. Це та раніше вони називались Z9. Це світло, ми зараз його декілька хвилин і покажемо вам, порівняємо те світло, яке в нас, з яким машина їздила, чи могла би їздити, і те світло, яке ми зробили. Тому зараз ще Хвилинку вашої уваги. Дивіться, вже лінзочка у нас встановлена. Так як це джип, то обов'язково нам потрібні обманки в будь-якому випадку для того, щоб не було у нас помилок. Саша все зробив. Дивіться, усі роз'єми, все чітко, красиво, як воно повинно бути. Наш білет-модуль, це відповідно ближнє, дальнє світло. Стала лінза так, як воно повинно бути. І наш рідний пильник, він чітко закриває, обманка поміщається внутрі фари. І дивіться, то красна рамочка, яку там ви можете побачити там якось там. Це та сама рамка перехідна, завдяки якій можливо взагалі встановити старі, нові білет лінзи замість встановити білет лінзи замість старих, відповідно, лінз. В нашому випадку це галоген. Навіщо ця перехідна рамка потрібна? В нас є якась лінза, у вас може бути там джип якийсь там Grand Cherokee чи будь-який, немає, це не важливо. У вас сам виробник, завод встановив якусь, ну, лінзу, галогенову чи ксенонову, вона має своє особливе кріплення. Ну і відповідно, коли ми ставимо білет лінзу, білет модуль, він завжди має кріплення тільки під Halo 3. І відповідно для того, щоб замість цього встановити нову білет, ми якби використовуємо перехідні рамки. Зараз я вам їх покажу, їх багато, для кожної машини є окрема перехідна рамка. У нас їх є більш ніж на 400 моделей автомобілів. Тому якщо у вас якісь авто є бажання, то пишіть в коментарях, ми скажемо, чи є взагалі конкретно для вашої машини таке рішення. Зараз саме цікаве, показуємо, як воно світить. От саме такі перехідні рамки, це склад Василя Вікторовича, який дозволяє підібрати це хеловські лінзи, це валіо лінзи, це Passat, Megane і такі інші, Toyota, Avensis, ну і будь-які інші рамки. Це перехідна рамка, яка дозволює саме зробити ту роботу, яку ми вам тільки що показали, без, ну, з мінімальними зусиллями. Ну, тобто максимально все на чітко, на рідне місце, без ковгоспу. Тому от така штука вам буде необхідна. Друзі, так як я вам і сказав, сьогодні наш бокс вільний. Працюємо без машини.
Вмикаємо наш прилад. Це те нещастя, яке було у нас в машині. Зараз ми встановили bi-LED лінзи. Ще хочу сказати, що лінза у нас галогенова моно, а встановили ми bi-LED. Тому, коли ми будемо їхати з вимкнутим ближнім, то ми можемо мігати, і у нас буде працювати тільки дальній. Якщо ми працює ближній, то буде працювати два дальніх. Це така стандартна схема. От таке у нас світло. Така різниця. Прошу вас зацінити такий от вигляд, то, як воно виглядає на око. І зараз спробуємо поміряти. Треба ще взяти до уваги, що то, що ми зробили, буде трошечки менша цифра, ніж могла би бути, тому що у нас там закрите склом. 800 одиниць, отака незрозуміла пляма. Бачите, да, дуже світло практично, ну, таке бляде. Ширини немає, висоти немає, нічого немає. Це все рідне, то, що ми зняли. Це галоген. І, відповідно, чому я взагалі просто торчу саме від цих лінз? В мене стоять А7, але ці просто на дві голови вище, тому що супер широке світло, воно не дуже високе і сама гаряча пляма, вона дуже вузенька, вона не засліплює, якщо ви їдете по трасі, тому що в городі, как би, в принципі, і цих буде достатньо, але по трасі на біледах завжди така є проблема, що дуже багато світла на середній дистанції. Щось там у нас 700-800 одиниць було. І тут ми отримали, зараз подивимось, бачимо через скло, яке Саша підполірував трошечки, зробив його краще, але воно вже у нас не ідеальне, тому що машині 12 років. Скільки вони проїхали, це питання. Дивіться, 4,5 тисячі люксів ми маємо на наших біледах. І ще, крім яскравості, якої у нас, ви бачите, наскільки у нас на біледах ідеальне світло, ідеальне СТГ, яке вам не дозволить засліплювати зустрічку, і плюс ну, пляма гаряча дуже така правильної форми. Що у нас? Надо
6-7 разів підняли.
приблизно в 6-7 разів. Сашина математична школа как би працює, як завжди, на нього.